На Прикарпатті почастішали випадки загибелі людей на водних об'єктах. Тільки за цей тиждень вода забрала життя трьох чоловіків. Е, У всіх випадках повідомлення поступало від працівників поліції щодо надання допомоги по підняттю тіл на поверхню. Е, Випадки загибелі були зафіксовані в Долинській територіальній громаді, Старобогородчанській та Івано-Франківській. Е, У Долинській територіальній громаді з місцевого потічка в селі Оболоня вилучили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Е, В селі, в селі Старі Богородчани Старобогородчанської територіальної громади рятувальники дістали з річки Бистриця Солотвинська тіло місцевого жителя е, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. І в селі Вовчинець Івано-Франківського району з річки Бистриця Надвірнянська рятувальники дістали тіло чоловіка та передали працівникам поліції. Е, Наразі е, особисті дані е, даного чоловіка встановлюються. Загалом з початку року на водоймах області загинуло тридцять двоє людей, з них троє діти. Е, Ще четверо людей е, рятувальниками було врятовано. З метою недопущення випадків загибелі е, людей на водоймах області активно проводиться, е, проводяться рейди на берегах водойм, е, яких уже проведено з початку року близько двохсот. Е, Проте, як бачимо, не всі дослухаються до порад рятувальників, тому вкотре закликаємо дотримуватись правил безпеки під час відпочинку на воді, а особливо наголошуємо на тому, що ні в якому разі не можна купатися в нетверезому стані. Відпочинок на воді та алкоголь – це несумісні речі, і більшість нещасних випадків саме через цю причину.
Проведено профорієнтаційну роботу щодо запобігання загибелі людей на водних об'єктах. Проінформовано людей та роздано їм листівки, де вказано дії їхні щодо запобігання загибелі на водних об'єктах.